Вертаємось з екскурсії в храм Едфу. Получили там масу задоволення, цікавої інформації. Челюсті всі повідпадали, а зараз їдемо через година десята.
Центральная часть города, базар,
Жарище градусів тридцять п'ять тридцять сім. От така от,
таксисты египтяне.
такий от Єгипет. Таке невеличке містечко, але такий хаос, кажеться. Ну, всі встигають без аварій,
Никаких правил дорожного движения вообще.
без світофорів, без поліції.
Кто успел, тот и поехал.
Без... Ну, повинен сказати, що єгиптяни друг до друга такі ввічливі, пропускають всіх, не нагліють.
Кто наглее.
Навіть не так, як в Києві пруть один перед одного. Тут все без злості, без, без роздратування. Ну, нормально. Ну, такий він Єгипет, тим він і цікавий. Не знаю, я розпитую от своїх товаришів по екскурсії, по, по групі, всі задоволені. Я до чого веду, що задоволені тим, що декілька днів відпочинок на морі, а потім круїз, який вносить певний колорит, рух, динаміку. Не гориш на сонці, не відлежуєш калорії, а от більш такий і відпочинок, і пізнавальний. Рекомендую, от тот, хто поїде і побачите, не пожалієте. Дуже цікаво. Тобто, кроме, скажімо так, тілесного відпочинку, ще якийсь такий духовний, емоційний, багато побачити. Ну, кожен ж рік не їздити на таку екскурсію раз. Варто поїхати, і всі про це говорять, і просто цікаво. Ну, ну, трохи змінити свою уяву про Єгипет. Ось такий він. Ну, десь от приблизно так.
Без світлофорів, без переходів, без регулювальників, без поліцейських. А суспільство саме собі організувалося і отак їм комфортно, так їм, так їм по-їхньому.